Як курка врятувала світ. Народна казка. Якось увечері курка вилетіла на високого дуба та й заснула. І приснилося їй, що коли вона не піде на Лису гору, то весь світ загине. Вона швиденько злетіла додолу і так, як була, вирушила в дорогу. Іде вона, а назустріч їй півник.
Добрий день, півнику, золоте пір'ячко,
вітається курка.
Добрий день, курочко, чубарочко,
відповідає півень. Ти куди це так зарано?
Та йду на Лису гору, а то загине весь світ.
Хто тобі сказав? Питає півень.
Я цієї ночі спала на дубочку, і мені таке приснилося.
То й я піду з тобою, каже півень. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм качка.
Добрий день, качко-крячко,
вітається півень.
Добрий день, півнику, золоте пір'ячко,
відповідає качка.
Ти куди так задані?
Та йду на Лису гору, а то загине весь світ.
Хто то тобі таке сказав, півнику, золоте пір'ячко?
Питає качка. Курочка чубарочка.
А тобі хто сказав, курочко чубарочко?
Питає качка.
Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося. То я піду з вами,
каже качка. Ідуть вони, йдуть і зустрічають гуску.
Добрий день, гуско, товтогуско,
вітається качка.
Г, г, добрий день, качко-крячко,
відповідає гуска.
Ти куди так зарані?
Та йду на Лису гору, а то загине весь світ.
Хто тобі сказав, качко-крячко?
Питає гуска.
Півник, золоте пір'ячко.
А тобі хто сказав, півнику, золоте пір'ячко? Курочка, чубарочка. А тобі хто г, г сказав, курочко, чубарочко? Питає гуска. Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося. Тоді я піду з вами, каже гуска. Ідуть вони, ідуть і зустрічають лисицю. Г, г, добрий день, лисичко, сестричко, вітається гуска. О, добрий день, гуско товтогуско, відповідає лисиця. Ти куди так зарані? Та йду на Лису гору, а то загине весь світ. Та хто ж то тобі сказав, гусочко, товстогусочко? Качка крячка. А тобі хто сказав, качечко, крячечко? Півник, золоте пір'ячко. Ну, а тобі хто сказав, півнику, золоте пір'ячко? Курочка, чубарочка. А курочка чубарочка. А тобі хто сказав, курочко, чубарочко? Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося. Дурна балачка. Світ не загине, коли ви не підете на Лису гору. Ходімо краще до мене, до моєї хатки. Вам буде там гарно й тепло. Погодились вони і пішли з лисицею. Привела їх лисиця до своєї хати, розпалила вогонь, стало тепло, і їм захотілося спати. Качка й гуска вмостилися по кутках, а півень з куркою вилетіли на жердину. Коли гості міцно заснули, лисиця взяла гуску і пригребла її в другому кутку далі від качки. А курка вчула крізь сон, що лисиця шарудить чимось. Вилетіла на вищу жердину і промуркотіла.
Хто там товчеться?
Ніхто, відповіла лисиця. Це вітер крутить сміттям по хаті. Спи собі і не базікай. І курка спокійно заснула. А лисиця перечекала трохи і заходилася пригрібати й качку. Курка знов прокинулась, вилетіла на ще вищу жердину та й промуркотіла крізь сон: хто там знов шарудить? Тоді скинула оком на лисицю й побачила, що та пригребла гуску й качку. Вона вилетіла на найвищу жердину, глянула крізь димар і вигукнула: «Ох, скільки там летить ситих гусей!» Лисиця бігом на двір, бо хотіла вполювати ще одну гуску. А курка тим часом збудила півня і розповіла йому скоренько, що сталося з гускою, тобто з гускою та качкою-крячкою. Потім вилетіли курочка-чубарочка та півник золоте пірячко крізь димар і чимдуж подалися на Лису гору. Бо якби не пішли, то, напевне, загинув би весь світ.